Сьогодні, любі, будемо розмовляти про злість. В нашому суспільстві злитися – це погано. Тобто це равно я погана людина, коли я злюся, коли я виражаю свої емоції, коли я кажу про те, що щось саме не так, що ти зі мною розмовляєш, наприклад, неповажно, ти виражаєш до мене якусь, наприклад, грубу поведінку і таке інше. І починається ось така каша, коли, звичайно, свої емоції, свої почуття людина затискає, вона їх зберігає і з ними знаходиться довгий час. І це дуже руйнівне явище для нашого тіла, воно починає страждати. Але сьогодні не про це. Треба розуміти, що злість, вона такий сигнал, це дуже корисна емоція. Вона нам каже про те, що наші межі, вони порушені і треба з цим щось робити. Тобто виражати свої почуття дуже екологічно. Що таке екологічно? Звичайно, не бити когось там <laughs> киркою там чи чимось ще, а казати про те, що ти зараз робиш так, як мені не окей, мені не подобається, як ти зі мною розмовляєш, мені не подобається, як ти зі мною поводишся і таке інше. Тобто це не мій шлях. І про це треба говорити, звичайно, щоб вистраювати, будувати поведінку інших людей стосовно себе. Тобто, такі правила. Я це називаю конституцією, коли ми розповідаємо про те, що як з нами поводитися не треба. Тому саме злість, вона про це і розказує. Так? Це дуже корисна емоція. По-друге, злість, в чому ще її користь? Що вона будує нас, вона як каталізатор на якісь справи. Ми розізлилися, ми почуваємо себе недобре, ми задаємо собі питання. Завжди треба собі задавати питання, що зі мною не так. Так, я там відкладав якісь свої справи, постійно відкладав, відкладав на довгий час. І тут я збираюся, вона в мене включається, злість, і я йду там нарешті у тренажерний зал, наприклад, чи я починаю проєкт, чи я починаю нарешті вивчати мову, яку я там відкладала, чи відкладав там довгий-довгий час. Я починаю робити. Тобто моє таке КПД, <laughs> воно починає активно, активно зростати. Тобто після того, як я задаю собі саме це питання. Тому злість, вона про активність, тобто про активність, про активацію, про те, як змінювати те, що не так.
Тому, любі, вчитися емоційно розвивати свій внутрішній світ – це дуже корисно. Кожну емоцію треба досліджувати детально, і вона не погана. Поганих емоцій не існує. Існують емоції, які нам розказують саме про нас. І злість, вона така дуже ярка, і не треба її боятися. А якщо я до неї ставлюся як до емоції, яка погана, це треба теж, наприклад, подосліджувати у психотерапевта і зрозуміти, чому я караю себе за злість, чому я не можу виражати її, що мене блокує, що заважає мені сказати саме це, які упередження, які установи, які не є моїми, звичайно, тому що якщо такий імпульс існує, якщо він пішов, то, звичайно, я хочу виразити це, але щось мені заважає. І саме що мені заважає, ми починаємо досліджувати у психотерапевта. Тому, любі, використовуйте свою злість тільки на користь собі. Будуйте своє майбутнє саме з користю своїх емоцій. Тобто, коли я цю злість почуваю, відчуваю, я щось зроблю. Я виражаю, вона не застигає в моєму організмі, в моєму тілі, в моїй психіці. Вона рухає мене до дій, до слів, до якихось змін, до вираження своїх почуттів та емоцій. Тому вивчайте себе, вивчайте свій емоційний стан та розвивайте його. Тому що саме це нас веде до більш-менш збалансованого стану, розуміння себе, відчуття себе і, звичайно, розуміння того, що з цим робити. І саме в просторі «Я чую» ми займаємося розвитком емоційного інтелекту, розвитком психіки та розуміння себе з індивідуальним підходом.